восьме червня Святий Дух приносить нам присутність Христа. Христос переконав своїх учнів, що вони повинні просити Бога в молитві про дар Святого Духа, і тоді, налаштувавшись на прийняття, вони отримують усі дари, які охоплює дар Духа. Ісус каже: «Без мене нічого чинити не можете ви». Але Він пішов, його вже немає тут, як тоді, коли Він це казав. Але це нічого, бо для нас було доцільно, щоб Він пішов. Проте Він каже: «Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас». Івана чотирнадцять вісімнадцять. Ми не залишені без розради, тому що Він приходить до нас через Утішителя, а Утішитель же – Дух Святий, щоб із вами повік перебував. Святий Дух приносить присутність Христа віруючому, щоб перебувати з Ним вічно, щоб Він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви, закорінені й основані в любові, змогли зрозуміти зо всіма святими, що то ширина й довжина, й глибина й вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. Ефесян три, шістнадцять, дев'ятнадцять. Святий Дух приходить, щоб перебувати з нами вічно. Святий Дух приносить присутність Христа, щоб Він перебував із нами вічно. Тому Ісус каже: «Я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе». Ісус сказав: «Без мене нічого чинити не можете ви. Тільки Святий Дух приводить до нас Христа. Тому ясно, як білий день, так і само правдиво, як Слово Боже, що без Святого Духа ми нічого не можемо зробити. Сповідування релігії, приєднання до церкви, робота в служінні – все це ніщо без дару, хрещення та вічного перебування Святого Духа. Просіть і буде дано вам, прийміть Духа Святого. Господь Ісус хоче, щоб кожен був на своєму місці. Він використовує вплив одного віруючого, багатство іншого, досягнення третього. На всьому написано «Святе Господеві». Все освячене й призначене для святої мети. Все має співпрацювати з Богом. Розум, серце, душа і сила належать Богові. Ми належимо Йому за створенням і за відкупленням. Ви не свої, бо дорого куплені ви. Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Перше Коринтян шість, дев'ятнадцять, двадцять. Коли Сайрус У. Філд, який проклав телеграфний кабель через Атлантичний океан, У віці п'ятнадцяти років залишив дім, щоб пробити собі дорогу у світ, батько сказав йому: «Сайрусе, я впевнений, що ти досягнеш успіху, адже твої товариші ніколи не могли відволікти тебе іграми, доки не було зроблено всю роботу, за яку ти відповідав». Ця достатня впевненість у тому, що будь-який хлопчик досягне успіху. Це просто вірність, а вірність сама по собі є успіхом. Хто не має достатньої віри в Христа, щоб вірити, що Він може утримати його від гріха, не має тієї віри, яка дасть йому вхід на небо. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.